Я не знаю, чи читали ви, але мені сьогодні попалась новина про те, що Олесю Ілащук, сексологиню, гештальт-терапевта, знаєте, ким призначили? Послом Болгарії. Ось такі у нас призначення. Сьогодні 2 січня, 6:44. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. І будемо розбиратися в цій ситуації. Чому сексологині в нас зараз становляться послами? По-перше, хочу акцентувати ще раз увагу, що це контент розважального характеру, тому Олеся, а також пане Єрмак, якого я буду згадувати в відео, будь ласка, не ображайтесь, я лише читаю карти Таро. І, до речі, карти Таро вже викладені, тому що я був у від'їзді і в мене нема з собою штативу. Хто вірить мені, дивиться, хто ні, ну, можете зробити свій розклад. Але ось дивіться. По-перше, я задала питання, чому Олесю призначили послом Болгарії? Які причини? І давайте ось по картам. Що у нас лицар жезлів означає? Хто таро розуміє, він вже все зрозумів. Лицар жезлів, 10 кубків, Верховна жриця. Верховна жриця часто означає в нас коханок, таємних різних таких особистостей, в яких є секрети, які, ось бачите, вони такі таємничі всі. Жіночка тут зображена поряд із сім'єю. І ось ходок, лицар жезлів, він в колоді Таро відомий своїми пристрастями. Ось жезл в нього. Так що ось так. Ви зрозуміли, до чого я веду? Карта сім'ї, карта жінки поряд з сім'єю і карта чоловіка запального, сексуального. Ось таке було призначення у цієї жіночки. Далі я задавала питання, чи замішаний в цьому питанні пан Єрмак, тому що пишуть в новинах, що він замішаний. Задала питання, чи замішаний він, випали на колоді білих котиків карти. Король мечів, туз жезлів і сила. Дивіться, скільки карт, які відповідають за сексуальність, за збудження. І ось король мечів – це сам пан Єрмак, я так розумію. Я думаю, що це його добра знайома, ця Олеся Ілащук, яку призначили послом Болгарії. За вірогідно, дуже великі заслуги, оскільки в цієї дами немає освіти, яка б їй дозволяла працювати в МЗС, але ж вирішили, що гештальт-терапевт, фахівчиня із дорогоцінних прикрас, а також сексології – це найкраще рішення для Болгарії, щоб там був такий посол. До речі, Болгарія дуже важлива країна для України. Треба вирішувати питання зброї, ось випала п'ятірка жезлів. Як буде з цим справлятися наша сексологиня і в новому амплуа послиця? Дивіться, випало, як вона буде справлятись зі своїми обов'язками. Трійка кубків. На бенкетах, я думаю, вона зможе себе добре зарекомендувати. Жінка, вона, в принципі, гарна, вміє себе подати. Ну і сексолог, це ж вже саме за себе говорить. Так що добре презентувати себе на бенкетах вона зможе. Але, ну, трійка кубків для посла якось дуже дивно. Не випало карт мечів, які відповідали б за інтелект, відповідали б за комунікацію на високому рівні. Випала двійка пентаклів. Двійка пентаклів, я буду крутитись, як вуж на сковорідці, туди-сюди, фігара там, фігара сям. В неї як метання між трійкою кубків і справедливістю. Чи вона посол, чи вона сексолог, чи гештальт-терапевт, не зрозуміло. Якось їй складнувато буде на цій посаді, я так розумію. Прийдеться бути дуже винахідливою, задіяти всі свої таланти. І ось далі я розшифрувала справедливість, випала зірка і вісьмірка кубків. Очевидно, що ця дама Олеся Ілащук на посаді посла довго не затримається. Це вже корелюється зі скандалом, дуже багато невдоволення, спорів, конфліктів з цього приводу, про це говорить п'ятірка жезлів. Також це може говорити про її некомпетентність в питаннях щодо зброї, як домовлятися з Болгарією щодо зброї. І навіть якщо її візьмуть замісника, то хто з поважаючих себе і професійних дипломатів захоче працювати під керівництвом жінки, яка навіть не має фахової освіти. Так, в неї є вища освіта, я про це прочитала.
Але ж все-таки досвіду роботи немає, а Болгарія складна. І крім того, ще ось мовний бар'єр. Болгарський вона не дуже добре знає. Можливо, вона буде вчити його, але ж труднощі будуть її супроводжувати. Послу зараз треба не вчитися, а вже знати, як працювати. В країні війна. Це ж вже не часи Януковича, коли ось цих таємних жінок, які поза сім'єю, до яких бігають лицарі жезлів, назначали на високі керівні посади. Але ось тут бачимо, що пристрасті у Єрмака до цієї баришні дуже такі, дуже такі, дивіться ось, по тузу жезлів. Бачите, як котик хоче ось це отримати. Ну, не будемо вдаватись в подробиці. Так що я думаю, що Олеся Ілащук довго на посаді посла не пропрацює. Скоріше всього, вона піде. По зірці це взагалі може бути січень-лютий. Але я не буду стверджувати, до 5 місяців вона може і пропрацювати там, може більше. Таро – це не календар, вони не вказують точні сроки. Але ж вісьмірка кубків ось тут конкретно випала, що вона з цієї посади піде. Пройде час і її попросять на вихід. Вона навіть не сама піде, а її підуть. Буде дуже багато скандалів з цього призначення. Вони і зараз вже є, але ось так. Кому було цікаво, підписуйтесь, напишіть свої коментарі, що ви думаєте, чи відповідає Олеся Ілащук ось цій посаді, на яку її призначили, чи відповідає її професійність цій посаді посла. І взагалі, що ви думаєте, чи може бути сексолог гарним послом? Давайте, чекаю ваші коментарі. І Олеся Ілащук, і пана Єрмак. Це відповідають карти Таро, так що не ображайтеся. Дякую за увагу.